Всім привіт! Сьогодні буде тест пневматичного пістолета Іж-53 від VohaStar. Так, що ми будемо тестити? Відстріляємо шершні 0,28 0,40 ковпачки, також 0,46 0,50 через хрон ІБХ 718. І відстріляємо також на купність їх по 5 штучок на відстань 7 метрів. Перші кулі шершень 0,28. По дві штуки буду. 141. Не зарахувало, треба ще одну. Не знаю, чому не зарахувало. 140. Шершень 0,40. 107. Так, не зарахувало. 104. Шершень 0,46. Також дві кулі. 103. 105. Шершень 0,50. Дві кулі також, як і попередні. Дещо тугіше залазять. 99. 103. Швидкість заміряли, як на мене, вона непогана. Хто як вважає, пишіть коментарі. Тому що VohaStar думав, що тут дещо занижені швидкості будуть. Ну, не сказати, що вони високі чи низькі, середні, думаю, достатньо для розважальної стрільби. Тепер постріляємо на купність. Кулі шершень 0,28. Стріляти буду з двох рук, 7 метрів, з упору для того, щоб якісніше перевірити купність. Почнемо. 0,28 сюди залазять дуже добре.
Так, і остання п'ята кулька. Давайте підемо дивитись, не вимикаючи камеру. Побачимо, що тут, і трошки прокоментуємо. Так, ось вони 0,28, 5 штук. До речі, дивіться, цікаво, що я раз стріляв, але я його викладувати не буду. Цілився я раніше сюди, потім воно прилетіло ось сюди 5 штук. 1, 2, 3, 4, тут 5. І я крапочку собі накреслив, ось сюди цілюсь, настільки він висить. Налаштовувати я нічого не буду, як стріляє, так і стріляє. Мені головне перевірити купність. Шершень 0,40. Далі стріляємо на купність з такими же самими умовами. Так, 5 куль. Більше, в принципі, не буду. Остання п'ята, і підемо дивитись результат. Відстріляли. Йдемо одразу дивитись, щоб я нікого не обдурив. Так, що тут маємо? 1, 2, 3, 4. Ну, тут десь дві, мабуть. Теж розкидало. Так, постріляємо далі. Шершень 0,46. До речі, вони навіть із назви, бачите, призначені для пістолетів. Зараз перевіримо на Іж-53. Умови такі самі.
Так. Ще. Йдемо дивитись результат. Так, помимо куль тут ще різна дрянь летає, тому воно може трошки відволікати. Хе, який цікавий результат. Тут 3 і тут чомусь по вертикалі саме розкидало. Не по горизонталі, а по вертикалі. Давайте раді цікавості докинемо ще сюди декілька куль. Відстріляв я сюди ще 5 куль, але не на камеру. І цікаво, чому воно по вертикалі лише розкидає. Незрозуміло, якщо чесно. Було тут 3, там 2 тут і далі розкидало ось так. По горизонталі, бачите, ну, не розкидує. Пишіть у коментарі, хто як вважає, чому так може бути. 0,50 шершень. Ті самі умови, пістолет той самий, 5 куль. Так, дві кулі залишаються. Остання п'ята. Відстріляли. Підемо дивитись на результат купності. Знову ж таки цілився ось сюди. Ось наша купність по 5 кулям. Що можна сказати в підсумку? Є невелика проблемка в тому, що сам пістолет дещо зависий, ну, вище стріляє, цілимось сюди, а летить вона ось так. І це всіми кулями, окрім 0,46. Вони якось незрозуміло. Спочатку вище, потім нижче, не знаю, 0,5 ось. Так, це одне. Далі по купності.
Тут без лінійки ось можна. Коробочка сірників, бачите, 0,28. Найбюджетніші кулі з лінійки, тому навіть хто бажає замовити, пишіть в Телеграм, Телеграм в описі буде. Бачите, 0,28, мабуть, все-таки можна брати. 0,40. Ну, результат дуже подібний. 0,46. Щось воно розкидало, я 5 відстріляв, потім ще 5 додав, незрозуміло. 0,5. Ну, теж, хоча, бачите, по суті, як 0,28 ось. Аналогічний, можна сказати, результат. Але 0,28 і дещо дешевше, і повинна в теорії бути краща настильність, тому що швидкість ви бачили тут 140, а тут в районі 100. Ну, ось так. В принципі, можна всіма стріляти для плінкінгу, для розважальної стрільби. Ось, ну, коментуйте ви, ставте лайки, коментуйте, хто як що вважає. Всім до побачення.